На зв'язку зараз з південно-слобожанського напрямку боєць із позивним «Рибка». Це аналітик ISTAR взводу безпілотних авіаційних комплексів батальйону оперативного взводу БПАК, батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Вітаємо вас, доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора, радий вас бачити.
Це взаємно. Пане Рибко, перш ніж перейдемо до того, що нас найбільше цікавить, оцього, як ви розвіддані всі ці збираєте по-американськи, систематизуєте, хотіли б запитати, яка там загальна ситуація на вашому напрямку, як зараз діє противник?
Наразі, наразі, скажімо так, на дану секунду суттєвих змін не відбувається, активних дій від ворога теж не відбувається в плані якихось штурмів з застосуванням, наприклад, важкої техніки, да, або пересування. Ми розуміємо, що є фактор погоди, фактор погоди, безумовно, впливає, ми фіксуємо вже звичні, скажімо, рухи мікрогрупами, міні-групами, да, від однієї людини там, до підрозділу відділення там п'ять-шість людей. Ось ці пересування вони намагаються скрити погодними умовами, стандартними, скажімо, вже звичними для нас тепловізійними плащами, да, перетворюючись в бетменів, як ми любимо їх називати. Ось. Але ми в, завжди в готовності, розуміємо, що ворог може мати плани, в тому числі і на Липці, і цей Харків йому продовжує бути важливим і цікавим, тому очікуємо, готуємось, спостерігаємо і знищуємо.
Пане Рибко, в мене таке уточнююче питання, тому що наші чатівці цікавляться все ж таки, щоб від вас почути, що означає ІСТАР.
Ну, це комплексна система, яка е, в собі має в абревіатуру е, з англійської, мовно кажучи, там розвідка до розвідки, виявлення, знищення, да, але можемо це дійсно спростити до такого, як знайти і знищити. Да. Це е, система, яка функціонувала в натівських військах, але в наших реаліях вона трошки була переформатована за допомогою застосування зараз е, системи ситуативної обізнаності Дельта і інтеграції в систему, яка нам дає стріми. Не знаю, можемо називати їх, не можемо, але я певен, що ви прекрасно її знаєте. Ось. І головна задача – це швидкий збір, обробка, нанесення на інтерактивні карти з підтвердженнями, і ця інформація одразу попадає до а, певних секцій, якщо ми говоримо про а, Нацгвардію, да, або, наприклад, начальників артилерії і інших підрозділів, для того, щоб швидко виявити, отримати всю потрібну інформацію і прийняти рішення щодо усунення цієї проблеми у вигляді там живої сили противника або фортифікації, маскувань. Тобто ми збираємо всі дані від наших Б П Л А, так само засобів радіоелектронної розвідки, перехоплень, і вона швидко, можна сказати, миттєво досягає до тих, хто приймає рішення в подальшому.
Багато хто знає на військах про ISTAR, але от ми, наприклад, вперше включається у нас безпосередньо аналітик з ISTAR, і це дуже круто, що в Хартії ми там одних з перших батл-кептенів побачили, і загалом окремо аналітик ISTAR. Але оскільки ви займаєтесь саме цим, ISTAR, ви ж там розпрацьовуєте, напевне, і задум противника, і знаєте значно більше, систематизуючи інформацію про нього. У зв'язку з цим ви спостерігаєте якусь зміну їхньої тактики за останній час? Це зрозуміло, що це малі піхотні штурми, постійні десь, але чи воно якось еволюціонує, чи бачите, що вони десь та й проявляють креатив?
Навіть в цих малих пересуваннях цей креатив існує. Так само існує креатив постійно в, скажімо, дороботках своїх фортифікацій, в тому, що вони, до прикладу, можуть проривати тунелі і, умовно, спочатку яма, яку ми спостерігаємо і думаємо, що це така звична е- хованка, лися нора, да, умовно в окопі, насправді може перетворитися, ну, в таке міні-підземне містечко, яке при, наприклад, розкритті певними боєприпасами з великих бомберів типу «Вампір» і так далі, виявляє під собою, ну, доволі таку кротову нору, да, в царину, не знаю, Аліса в країні чудес, да, де ти не знаєш, де там скільки буде поворотів і наскільки вона буде глибока. Тобто це не сказати, що щось в якомусь сенсі нове, але той креатив того, як воно маскується, в тому, як воно укріплюється постійно, да, тобто не так ми собі вирили, як пан ведучий, будучи пілотом, прекрасно знає, да, там бліндажі, і ми з них там працюємо.
Угу.
Да. Зараз реалії такі, що треба постійно укріплюватися, маскуватися по максимуму, тому що з розвитком технологій безпілотних зараз будь-яке пересування, воно чревато того, що буде ураження. Погано замаскована антена, а, наприклад, що стосується пілотів, це зараз е, найважливіша ціль з обох сторін. Да, е, ми прибираємо очі е, ворога, або ворог прибирає наші, і ми стаємо в якомусь сенсі сліпі, як кроти. На цьому все базується. Що стосується ще якихось додаткових е, речей, ну, е, ми вже це бачили на прикладі, на прикладі, на прикладі труб, да, застосування тунелів ще там перше з-під Авдіївки, далі ці е, різні з'явилися в Куп'янську.
Угу.
От, от це, напевно, креатив. Е, креатив зору того, що ворог шукає постійно нартні шляхи по просоченню, спроб просочення непомітно в ряди е, сил оборони.
Тому доводиться постійно аналізувати, дивитися і наперед думати про ці альтернативні, тобто намагатися думати не реакцією на те, що вже відбулося, як нам потушити цю пожежу, да? А наперед дивитися, де можуть бути слабкі і де ворог уже застосував, наприклад, на інших напрямках проблеми, і, наприклад, їх усувати превентивно, в тому числі.
Угу.
Пане Рибка, для того, щоб усувати їх превентивно, знаємо, що у вас зараз є активний збір. На що збираєте, на що можемо задонатити?
Так, ми зараз забираємо, я представник взводу БПАК, здавалося би, це доволі маленький організм на фоні Хартії, ну, в цілому, да, але е, кожен намагається якомога е, покращити навіть на маленькому організмі. І це на виробництво оптоволокна. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми е, своїми силами, використовуючи зібрані нами е, агрегати, намотуємо цю оптику на катушки і зможемо потім використовувати. Чим більше, тим більше ми будемо в цьому плані незалежні, не чекаючи, і покращувати, і збільшувати кількість оптоволоконних дронів. Ви зараз бачите їх ефективність, і перед цим було відео Сігнума, да, які в цьому дуже сильні. Ми розуміємо, що з урахуванням насичення лінії зіткнення засобами радіоелектронної боротьби і з погіршенням погодних умов, що теж впливає на видимість, на радіозв'язок, оптика зараз дуже важлива і виконує іноді функції від розвідувального до ударно-розвідувальних і до того, що може і зупиняти в тому числі як піхотні, так і механізовані штурми, нищити антени, нищити укріплення важкої досяжності і тому подібне. Тому я закликаю підтримати наш збір, це дійсно дуже важливо, вдячні за це.
Ви можете сканувати ку ар-код, якщо не встигли відсканувати, залишаємо посилання в чаті, залишаємо під цим стрімом, тому що так, ефективність оптоволокна вже доведена, а тут ще й, можливо, дешевше вийде, якщо там самі мотають. Та, ви прям максимально ефективно вкладені гроші. Вам, пане Рибка, дуже дякуємо за інформацію, повага військовослужбовцям вашого взводу, роти, батальйону, бригади. До наступних включень. На все добре.
На все добре.
Я нагадую, говорили про ситуацію на Південно-Слобожанському напрямку в смузі відповідальності тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України, конкретно із Рибкою, аналітиком ISTAR, взводу безпілотних авіаційних комплексів, одного з батальйонів цієї бригади. Збір, ось він є, можете вже долучитись.